Усі думки та поради, промовлені в даному відео, не несуть на собі мету образити або применшити старання людей. Моя справа розповісти про украрт та зі свого досвіду дати поради, а ваша прислухатися та зрозуміти, або ж просто не звертати на неї уваги. Дякую.
Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні у мене для вас огляд на ще одну зірочку українського самовидавництва, а саме артбук «Хроніки тіней». Як і завжди, оглянемо усі ілюстрації цього проекту, обговоримо прекрасну деталізацію та подивимось на додатковий мерч, який йшов разом із цим проектом. Бажаю усім приємного перегляду! Розпочинаємо огляд з оформлення самої книги. Перед нами благодійний артбук у твердій палітурці, який присвячений темним повістям та оригіналам відомих казок. Книга без ілюстрованих форзаців, проте одразу зустрічає нас приємними словами та знайомить нас з провідником цієї історії – лісовичком Гномичаром. Подорож таємним лісом неможлива без надійної команди. Саме тому разом із сміливцями у неї відправляються й інші мешканці лісу. Першою нас зустрічає казка «Кобиляча голова» і маленький фрагмент з неї. Після багатьох переглянутих проєктів з творами та ілюстраціями в мене виникла думка, що якось малувато тексту. Все ж хотілося б мати повну казку. Нехай була б так само одна ілюстрація, але з повноцінною історією. Стосовно самої ілюстрації. Вона виглядає дуже гарно, проте з перегляду на усі наступні розгортки в мене виникають питання, чому на цій розгортці такий великий розрив між фрагментами ілюстрації і оці пусті, як рамки, полоси. До чого це? Казка «Три ниткарки». Симпатично оформлена, і от про що я казала. З цієї розгортки вже не буде подібних чітких білих рамок. Тож те рішення з оформленням в мене трошки не в'яжеться з одним стилем оформлення книги. От чим мені подобаються такі книги. Це тим, що можна піддивитися, яким чином кожний автор оформить текст, щоб він не губився серед ілюстрації та повчитися. Гарне оформлення та робота над деталями. Хвалю за цікаву ідею поєднати ковдру зі снігом. А от частина руки, як на мою думку, а саме плече, кудись подівалося. Отут прям дуже приємна та гарна композиція. Я чомусь впевнена, що про оцих зайчиків точно можна буде почитати в повноцінній казці, тому, додавши їх, мене точно зацікавили знайти цю казку і почитати її.
Подобається той настрій, який зобразили на цій розгортці. Дизайн персонажки приємний. І я рада тому, що є такі казки, про які я раніше не чула, тож треба буде обов'язково приділити їм увагу, бо фрагменти мене дуже зацікавили. Гарна розгортка. Ось тут, хоч казка і не повна, можна хоча б додумати, про що ціла історія. О, отут дуже багато чого, класна деталізація. Мені подобається, як попрацювали над деталями усіх цих блюд, фруктів та овочів. Є на що позалипати. Але от передивившись вже декілька розгорток, де залишають білий фон під текст, я хочу сказати, що мені не вистачає на подібних ілюстраціях хоча б легенького фону чи текстури, якихось пагорбів, лісок, щось таке, що точно не буде перебивати увагу від тексту, але й заповнить білий простір. От саме про що я казала. Фон і не супербілий, і відчувається заповненим навіть під текстом, просто використавши розмиття кольору. Подобається, як попрацювали з освітленням. А ці деталізовані пальчики, промальовані вени, боже, ну дуже гарно. Прекрасно трагічна ілюстрація. Теж не знаю цієї казки, проте є стимул знайти її та почитати. Подивіться, як намальована троянда, оці всі листочки, і це все акварель. Цікава стилізація, мені сподобалась ця розгортка. Ось ця розгортка також подобається. Приємно бачити декілька різних фрагментів сюжету, які згадуються в тексті. Тут прям дуже круто попрацювали з плановістю. Є на що подивитися та що порозглядати. Ельфів багато не буває. Цікавий такий контраст, бо попередня казка про них була така, наче як приємна, розваги, ігри, незважаючи на фінал. А тут у нас історія про підкидька. Класно оформили місця під текст. Ще й оці маленькі ельфики з приємним дизайном дуже радують око.
Одна з моїх найулюбленіших розгорток в цій книзі. Я в захваті від освітлення оцих овець та їх кучерів. Те, як оцей димок від казана проходить через усю розгортку. Ну прям дуже красиво. Також радію, що друк не перетемнив цю частину ілюстрації. Ця розгортка – один з яскравих прикладів того, що тут навіть при, здавалося б, білому фоні під текстом він не виглядає прям білосніжним. Якщо придивитися, він має слабенький блакитний відтінок, і від того сторінка не вибивається. За саму ілюстрацію зараз поговоримо, я вже висловлюсь до кінця і продовжимо. Це як проблема чистого листа. Коли ви не можете малювати, бо він суперчистий, та зробили б ви його трішки блакитним чи коричневим, і вже було б приємніше оку. От і тут так само. На текст та деталі приємно дивитися, бо вони не сильно вибиваються. Сама основна ілюстрація з Нікс мені дуже подобається. В неї наче і простенький дизайн, але дуже цікаво його розглядати, тим паче на фоні світлого місяця. Поки я не прочитала фрагмент казки, було страшно побачити ці пальці. Щось вже дуже дивних та жорстоких створінь автори казок роблять з ельфів. Для мене вони завжди були чимось позитивним. Дуже цікава композиція. Але от підняти б трошки вище парубків, які от в цій частині, було б краще, бо ще б трошки і обріз би відкусив їм п'яті точки та коліна. Забагато простору для дерев і чомусь так мало для персонажів. Ще одна дуже класна стилізована розгортка. Мені подобається ця купа деталей, оці фрагментні картинки, які збираються в одну повноцінну історію. Дуже круто. Чи наша ти Аліса? Запитав посміхаючийся кіт. Подобається ця розгортка. Дизайн шляпника химерний, хочеться порозглядати кожну його частинку. Краса! Гляньте на це декоративне оформлення. На майбутнє тепер знаєте, як мене підкупити. Я люблю детальки, я люблю пейзажі та сюжет. Гарна розгортка.
Кожна вітражна ілюстрація цієї авторки підкорює мене цим стилем як вперше. Така уважність до деталей, до фрагментів малюнку, щоб не було перенасичення ліній. Дуже круто. Класна ідея з поєднанням двох настроїв в одного персонажа. Приємна стилістика та композиція. Єдине що, я намагаюсь розглядіти в темному силуеті обличчя королеви якусь спіраль, наче її сумніви чи гнів. Я б зробила щось подібне трішечки яскравіше, щоб все не зливалося в одну чорну пляму через друк. До цієї розгортки в мене декілька питань. По-перше, якщо це вид на персонажів зверху, чому у парубка така маленька голова? Це найперше, що кидається в око, коли я побачила цю розгортку, якщо набрати до уваги величезну частину просто порожньої розгортки. Відредагувати і прибрати текст, і скільки відсотків ілюстрації залишиться на цій розгортці. Якщо малювали в останній момент, добре, приймається, але я вважаю цей великий білий фрагмент великою недоробкою. І по-друге, повертаючись до ілюстрації. Якщо ближче до нас права нога панянки, то чому візуально ми бачимо, що ліва нога наче ще ближче за праву? Бог вже з тим, що сукня перерізає ноги, але ну, а як щодо усього іншого? Гарна розгортка з приємною палітрою, більше додати нічого. Добре попрацювала над емоцією Румпельштільцхена, тож ми бачимо, як він незадоволений тим, що його назвали справжнім іменем. Зовсім трішечки з'їхало оформлення на корінці, проте загалом дуже круте оформлення розгортки завдяки цій рамочці з колючих гілок. От в цьому фрагменті друк пожував трохи картинку, я наче бачу, що там щось є, але не чітко. Тож залишимо цю таємницю лісу. Стилізація персонажів виглядає класно. Дуже крута розгортка. Подобається дизайн смерті та її оці гострі пальчики.
Шикарний рендер, гарне освітлення. Подобається, як підійшли з ідеєю оформлення місця під текст. Це взуття без підошви, хто раптом не зрозумів. Недороблене. Ця розгортка взагалі. Все дуже-дуже гарне, неймовірно красиво намальована кожна деталька, кожне крильце та сама статуя. Радію за авторку, напевно, як і вона сама, що морській відьмі не зажувало руку. Виглядає гарно, приємні дизайни та приємне оформлення розгортки. Супер крута розгортка. Я ніколи б в житті не додумалась до подібного дизайну Пітера. Без перебільшень фантастична робота. Ще одна класна розгортка. Є купа деталей, які хочеться розглядати знову і знову. На цій розгортці також хочу виділити ідею оформлення місця під текст. Гарна ілюстрація, приємне оформлення. Зрозумійте, я не проти світлих місць під текст, але не настільки білих, які аж вириваються наперед всієї розгортки. Не вистачає чіткості в цій частині розгортки, бо і передній план, і дальній майже однаково намальований. Можливо, так перетемнив друк, бо оця частина мені подобається. Класно зроблене оточення. Дуже подобаються ці собачі очі, блюдця, все по канону. На мою думку, перетемнили з плащем, проте загалом нормально. Моя повага людям, які вміють малювати людей у віці. Дуже подобається оце освітлення від пташки і те, як воно падає на обличчя та пальці. Зверніть увагу на цю деталізацію шерсті. Я не знаю, яким богам треба продати свою душу і скільки практикуватися, щоб намалювати так само. Нереальна просто деталізація як на чудовиську, так і на дівчині. Подивіться на цей прекрасний верх сукні. Подобається те, що зобразили чудовисько саме з людським обличчям. Так ти дійсно знаєш і пам'ятаєш те, що колись він був принцем.
Ще одна розгортка, яка зацікавила мене пошукати цю казку. І знову хочу підняти тему білого кольору під текстом. Але саме тут він мене влаштовує, бо не займає більшу частину розгортки, має тут і там трошки частинок від диму і не вилізає наперед, як було на попередніх розгортках, де я на це вказувала. Чи треба тут щось додатково коментувати? Прекрасна робота, прекрасна деталізація. Ось тут мені дуже подобається ракурс. Типу, ти відкриваєш цю розгортку, і наче в обличчя вже летять ці птахи, ти відчуваєш сильний вітер з вершини цієї башти. Дуже-дуже гарно. Ось на цій розгортці, напевно, краще б виглядав подібний до снігу блакитний відтінок. Бо не дивлячись на ці дерева, які об'єднують собою сторінки ілюстрації, білий колір дуже кидається в обличчя в той час, коли сама картинка віддає холодний, темний настрій. Подобається дизайн персонажки привида. Він цікавий, промені освітлення від неї гарні. Єдине що, я б показала більш пом'яте покривало, чи що то таке, бо старий же з переляку побачив того привида, який до нього прийшов, а воно прям дуже пряменьке, наче тільки застелили ліжко. Оця розгортка теж крута, і біла підложка мене тут не бентежить, бо цю частину зробили в чорно-білому форматі. Подобаються ці руки з кігтями, які над дітьми повисли і очікують, коли вже їх можна буде й з'їсти. Супер гарна робота з освітленням. Мені дуже подобається. Єдине що, це я вже кажу адміністраторам, по тексту попадаються зайві літери. Це помічено тільки один раз, і буквально ще на початку одна не та літера в слові, але на майбутнє майте це на увазі. Я можу уявити, як сильно милиться око, коли перечитуєш текст дуже багато разів. Я так пишу і читаю сценарії, проте треба старатися видавати текст без помилок.
Мені завжди дуже сумно згадувати цю казочку. Дуже милі та атмосферні ілюстрації, але дівчинку дуже шкода. І завершальною казкою цієї книги є Пінокіо. Просто нереально крутою та багатофігурною ілюстрацією, яка залишається в пам'яті про цю книгу. Фантастична робота. Як каже нам маленький гномичар, ось ми і дісталися кінця темного лісу. І хоча ця мандрівка завершилась, попереду на нас чекає ще безліч захопливих пригод і нерозказаних історій. По традиції на кінці книги нас очікує список усіх художників та художниць, які приймали участь в цьому проєкті. Мені дуже сподобався цей хаотичний декоративний принт на цій додатковій розгортці. Було б круто побачити його і на форзацах. Підсумок вже буду робити після коротенького огляду на додатковий мерч, тож переходимо до нього. Тут у нас такі чудові величенькі стікери. Особисто мій улюблений – це листочок з равликом. Додатково два ось таких стікерпаки. А також замість звичайних листівок в нас маленькі постери з максимально чудесними сюжетами. Що ж, тепер давайте до висновків. В загальному плані цей проект вийшов просто неймовірно гарним. Якісний друк, приємна обкладинка, чудові ілюстрації, історії та мерч. Є просто фантастичної краси розгортки, від яких я не могла відірвати своїх очей. І, звісно ж, я б рекомендувала цей артбук до придбання, якщо ще раз буде така можливість, бо ілюстрації в ньому унікальні та неймовірно гарні. Але коли я починаю критикувати деякі розгортки, то в мене з'являється питання, а чому цього ніхто не помітив? Бо насправді моментами це можна легко виправити ще на етапі роботи. Зі своєї точки зору я не можу сказати того, що я чіпляюсь до робіт на порожньому місці, бо, ну, вибачте, я такий самий покупець, художниця та оглядач, як і будь-яка людина, яка придбала собі цей проєкт. І коли я роблю огляди, я не маю на меті образити чи принизити старання того, хто ті чи інші ілюстрації малював, а хочу показати те, над чим треба ще попрацювати, чи на що не звернули увагу.
Тож особисто від себе я хочу побажати усім учасникам ставати краще, вчитися приймати критику, а організаторам більше сил, терпіння та уважності при перевірці ілюстрацій та тексту. Проект класний, він неодмінно буде ще однією перлинкою на моїй полиці самвидаву, тож обов'язково підписуйтесь на сторінки організаторів. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Посилання на соціальні мережі проєкту «Хроніки тіней» я залишу в описі під цим відео. Якщо вам все сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. А підтримати мою творчість ви зможете за посиланням в описі на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!